Ми називаємо це святом Трійці, тому що в ньому відкривається третя іпостась Бога, третя особа Божества – Бог Дух Святий. А взагалі канонічна назва – це День П'ятидесятниці. В п'ятдесятий день після Воскресіння Христового із мертвих і в десятий день після Його світлого Вознесіння на небеса Господь спосилає від Отця Духа Святого на голови учнів і апостолів своїх. І в сороковий день після свого Воскресіння Він возноситься на небеса. Звідки прийшов? До свого божественного лона. Апостол Марк нібто пронизує час і відстань і каже: «Вознісся на небо і сів праворуч Отця». Так от, перед Вознесінням Христос дарує учням настанову, щоб вони нікуди не відлучалися від Єрусалима, доки не зодягнуться силою з неба або силою з небес. І згідно вчення Святого Писання, вони всі ці десять діб перебували разом в Єрусалимі. І Пріснодіва Марія, Матір Божа, разом з ними. І ось в п'ятдесятий день після Пасхи, в сороковий після Вознесіння, як ми казали, в десятий після Вознесіння Господнього, коли іудеї святкували П'ятидесятницю, під ранок, свідчить книга Діянь апостольських, її написав апостол Евангеліст Лука, під ранок виник великий шум з неба, нібто від сильного вітру. І вогонь спустився з небес до тієї світлиці, де перебували апостоли з Пріснодівою Марією, і розділився, і нібто як вогняні язики спочили над головами учнів апостолів Христових і Пріснодіви Марії, і зодягнулися вони силою з небес. Про що йдеться? Йдеться про те, що місія апостолів була в тому, щоб вони просвітили весь світ словом божественної істини, щоб вони розповсюджили, розповсюджували і розповсюдили цей новий завіт між Богом і людиною усьому роду людському. І от Бог каже: ви будете моїм народом, а я буду вашим Богом. І от цей закон, він нібто дороговказ, він як настанова для кожної людини, зокрема, і для людства взагалі, як треба жити правильно, як треба жити правильно. В Новому Завіті Син Божий в п'ятдесятий день після свого воскресіння із мертвих одаровує своїх обраних учеників на апостольське служіння. Яким чином одаровує? Посилає оцього Духа Святого від Отця. Вони були рибалками.
Вони не вміли писати. Частина із них не вміла читати, а вони повинні були пронести благовість Євангелія по всьому світу. Перед своїм Вознесінням, коли Христос зібрав учнів і апостолів на горі Єлеонській, Він приступив до них і сказав: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх, тобто ці народи, зберігати все те, що я вам заповів». От як рибалки могли просвітити весь світ? Світ то був язичницький у своєму релігійному житті. Вони не високоосвічені, а перемагали. Перемагали і князів, і царів, і імператорів, і радників, і вчених мужів. Вони йшли і проповідували. І от для того, щоб вони могли проповідувати Слово Боже, вони і повинні були прийняти оцю силу з висоти, оцього Духа Святого, який їх докорінно змінив. Ми бачимо, як вони боялися всіх після розп'яття Христова. Вони ховалися від світу, і двері були замкнені, вони боялися і не знали, що сказати світові. Та вони й самі не знали, що їх чекає надалі. А ось тут, після шестя Духа Святого, ми бачимо тих хоробрих проповідників, які приймали хрест, які приймали мучіння і смерть за Христа. Як вони, рибалки, які не вміли писати, а частина читати, як вони могли проповідувати Євангеліє іншим народам на інших мовах через шестя Духа Святого. Вони отримали під час шестя Духа Святого великі дари. Перш за все, вони пригадали кожне слово, яке казав їм Син Божий і наш Господь Ісус Христос під час оцієї трьохрічної його проповіді Євангелія, коли перебував з ними на землі. Пригадали і зрозуміли. По-друге, вони почали розмовляти мовами тих народів, до яких їм передбачено було промислом Божим іти з проповіддю. Вчення церкви є таковим, що вони кинули жереб, покладаючись на милість і на волю Божу. Хто, куди, в яку державу, тобто до якого народу іде проповідувати спасіння через пізнання Євангелія. І по-третє, вони, прийнявши благодать від Духа Святого, вони стали прекрасними проповідниками, як кажуть в народі, ораторами. Оце шестя Духа Святого на учеників і апостолів так урочисто і піднесено святкує православна церква. То коли ми чуємо, що разом із П'ятидесятницею ми святкуємо заснування нашої благословенної православної церкви, то це йдеться саме про це, що апостоли ішли і проповідували, а Господь, безумовно, стверджував їхню проповідь своїми діяннями, тобто творив чудеса, щоб Господь побачив, що людина не може творити цих надприродних явищ, щоб люди побачили, що проста людина не може творити цих надприродних явищ, і увірували, що вони є дійсно посланці Божі, ці апостоли. І от вони збирали осередки перших християн. Це заснування церкви на землі. Навіщо? Во спасіння роду людського, щоб народ міг достойно жити, щоб народ був духовно просвічений, а відтак духовно озброєний, захищений від усяких нападків лукавого. Ми бачимо, як ці дари зішестя Духа Святого і нині діють в Церкві Христовій, в таїнстві хрещення і миропомазання. Благодать Духа Святого, Дух Святий, який подається людині. В таїнстві шлюбу, коли наречені приходять, і благодать Божа благососеняє їх, тобто наповнює, і діяння Духа Святого єднає їх в одне ціле. Ми бачимо це в таїнстві хіротонії. От я казав про те, що рукополагають у діакони, у священники і в єпископи. Ми бачимо це, коли людина приходить до святої сповіді, як сила і діяння Духа Святого позбавляють людину від наслідків тих гріхів, яка вона, які вона сповідала. Священнослужитель, який приймає у нас сповідь, він читає молитву, і в цю мить Бог Дух Святий очищає душу розкаявшогося грішника від скверни гріховної. Ми бачимо, ми приймаємо Бога у вигляді тіла і крові Ісуса Христа у таїнстві Євхаристії, за божественною літургією, де духовенство і вся церква просять Бога, щоб Він зійшов на них і на предложені дариці, де силою і дією Духа Святого прісний хліб перетворюється у тіло Христове, а виноградне вино перетворюється у кров Господню. Ці, коли людина хворіє, вона запрошує священнослужителя, щоб той звершив таїнство маслосвяття. І тут теж сила і дія Духа Святого зціляє і врачує всякі неміч, немочі, і фізичні, і духовні. Як освячується вода? Дією і силою Духа Святого. Тобто Господь наповнив цю, це джерело нескінчанної радості, церкву свою Христову на землі, всякими дарами. Навіщо? Заради нас, людей, і ради нашого спасіння. От саме цю подію зішестя Духа Святого. Для чого? Для Подать, для того, щоб подати міг Бог народу свій новий завіт. От як в Старому Завіті він дарував свій закон на Синаї через Мойсея і сказав, що ви будете моїм народом, а я буду вашим Богом, але треба ж виконувати цей закон. Отак новий завіт ми прийняли від апостолів. Але для того, щоб вони могли донести його до всіх країв землі і розповсюдити зрозумілою мовою між усіма народами, вони були, вони мали прийняти оцю Божу допомогу, оцю силу з висоти Бога Духа Святого. Ну так як це відбувалось в день Старозавітньої П'ятидесятниці, там в Єрусалимі, то тоді все квітло, тоді іудеї прикрашали ж свої оселі квітками, гілочками. Ну ця традиція перейшла і в православну церкву. Ми теж уквічуємо і храми Божі, і місця свого житла, і місця своєї праці е, квітками, травою духмяною, гілочками дерев квітучих, в знаменування або в ознаку того, що з милістю і участю Божою все відроджується, все розквітає, все починає оживати. Запрошую всіх на урочисті богослужіння, бажаю всім, всім радісних, яскравих, а головне благословенних свят, наскільки це можливо в період війни. Війна, вона нібито оновила нас всіх, наше життя. Народ України живе в тривозі. Невідомо, що буде через мить, через годину, через добу, що буде в перспективі. Звідки брати сили? Звідки знайти мир? Як прийняти, віднайти той спокій? Саме в Бозі, Царю Небесному, Утішителю душі істини, що всюди є і все наповнюєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.